Шановні майстри, стосується майстрів-плиточників, розповім вам про, як на мене, один з самих найкращих плиткорізів на довжину 1,30 м. Це плиткоріз традиційний Battipav 1300 плюс. Чому він найкращий? <laughs> Тому що зараз майстри вдарились в тему китайських плиткорізів типу Ванделі, Шиджинга, Біхая, Кауванга, GTM. Але, як з'ясувалося, ці плиткорізи недовговічні. Вони там працюють рік і починаються з ними різні, як кажуть, трабли. Різні, у кожного свої болячки, але майстри психують, майстри нервують, тому що треба постійно його ремонтувати, той китайський плиткоріз. У мене також був китайський плиткоріз, і я ж в зв'язку з тим, що я спілкуюсь з майстрами, це я вам відповідально кажу. Купляючи китайський плиткоріз автоматичний, ну це рік, півтора, два, якщо ви їм, звісно, користуєтесь. Якщо ви їм користуєтесь раз в місяць, то він буде довго і щасливо служити. А якщо не користуєтесь і в гарному приміщенні, то і 10 років він прослужить. Так, ну це шутки. А тепер давайте я вам розповім, що буває по плиткорізу італійському традиційному Battipav після 5 років експлуатації. 5 років експлуатації. Величезний термін. Китайські, наприклад, такі як, ну, різні китайські, які в мене були, вони б за цей час уже всі прийшли повну негодність. Так от, перший досвід, що я можу сказати, що жодного разу він на сервісі не був і не ремонтувався. Просто якесь щастя, а не плиткоріз. Він постійно працює і приносить гроші. З чого він складається? Ну, просто дуже коротко. Саме головне в нього ось така шина, товстостінна алюмінієва шина. Вона дуже міцна, вона не вигинається, вона пряма абсолютно. По ній на 8 роликах, я покажу, їздить каретка. Ці ролики, якщо ви подивитесь, вон там вони стоять. Ось туди треба дивитися. Із них, дивіться, виключу фонарик. Значить так, 4 стоять перпендикулярно і 4 стоять під кутом 45. Тому він запросто може різати і прямо, і під кутом 45.
Ці ролики в деяких плиткорізах постійно треба регулювати. Тут нічого не треба регулювати. Тут алюмінієва шина, всередині накладки з відповідної сталі, по яких їздять підшипники. Подивіться, люфта від слова немає зовсім. Подивіться, який плавний рух. Підшипники я не міняв. І не треба їх міняти. Вони нормально служать. Крім того, в жодному китайському плиткорізі ви не зможете, ну, з автоматикою оці, знаєте, з маленькими дисками, ви не зможете режим маятника включити. Що таке режим маятника? Подивіться. Тут відпускаєте болтик, і він працює як погружна пила. Подивіться, яка відстань. Тут сантиметра 4 між поверхнею і диском. Тому ви запросто можете прорізати всередині який отвір, який ви не зробите нічим, ну, крім болгарки, відповідно. Наступне. При фіксації, бачите, ось фіксація, подивіться, ви можете зафіксувати на любій висоті. При фіксації диск не рухається в сторону. Ви, як він піднятий, на любій висоті ви пиляєте, зафіксували, і диск не веде в сторону, як це, ну, є в деяких плиткорізах. Є можливість регулювання потоку води. Я покажу, наскільки вдало тут зроблено форсунка. <laughs> Подивіться якість. Звичайні болти, звичайні шпільки, але ж вони прослужили і не... Подивіться, вони не зчесались, не зірвалися, прослужили і не заржавіли. Так ось, тут є такі форсунки спеціальні, по яким подається вода в зону різу. Тут вона настільки ідеально подається, що диск постійно омивається. Прижимні фланці тут широкі, вони центруються, вони не рухаються, і тому диск тут не хилитається. Двигун, звичайний асинхронний, пряма передача 3000 обертів. Я включу, щоб ви чули, як має працювати двигун. Уявляєте собі, за стільки часу підшипники просто шепчуть. Ось так має працювати тихесенько любий двигун. По всій довжині, зазвичай, коли ви купляєте плиткоріз, його перевіряєте десь на середині. Ви його хилитаєте. Тут немає ніяких люфтів. Що мені подобається, що майстри не люблять майстри регулювати плиткоріз. А тут купляєш, ізначально треба подивитися. Зараз я вам покажу, як дивитися перед покупкою, бо вони в продажі, і як не дивно, зараз вони починають користуватися попитом такі плиткорізи, уявляєте? Так ось, купляючи новий плиткоріз такого типу, де немає регулювання, критичний наступний момент. Коли ви купляєте, ви просіть або продавця, я це завжди роблю, або там, де ви купляєте, перевірити кут атаки. Подивіться, дуже просто. Взяли Притулили посередині повністю опущений диск. І побачили, що напрям, він повністю по напряму паралельно різу знаходиться. Ось ви притулили до диска. Якщо він буде вліво або вправо, то ні в якому разі не можна купляти, бо це значить, щось в каретці неправильно відрегульоване. Це дуже просто, але це треба зробити перед купівлею. Хоча і вони коштують величезних грошей, але майстри думали, що ось купляють вони, наприклад, автоматичний плиткоріз з маленьким диском, і вони можуть запросто різати прямо і під кутом 45. Як з'ясувалося, прямий різ якісніше виконувати традиційним плиткорізом. Так, під кутом 45 тут є нюанси, я до них дійду, як це я хотів зробити, але не встиг. А ось в зв'язку з тим, що плитка дуже неякісна, вона гарбата, і тому треба, крім того, щоб він міг різати і не вигинався диск, треба ще й прижимати плитку по всій довжині. А це треба класти плитку, класти зверху струбцину, налаштовувати плиткоріз під кутом 45, виставляти. Це дуже довго. Зазвичай береться ось такий слайдер, вони їх дуже багато, і навіть власники китайських плиткорізів з 120-м диском скоріше роблять заусовку за допомогою різних слайдерів. Ну, ось у мене і в прокаті. Це Веграновський. Це його сама перша версія. Віталій, привіт. Так ось, на чому я закінчив. Так. По конструкції, давайте далі йдемо. Це я розповів. Подивіться, тут є ж такий шток, на якому висить і провода, всі провода і подача води. І вони вам не заважають в процесі різу. Дуже просте, дивіться, від А до Я, тобто немає ніяких претензій, нічого не болтається, нічого не попадає на шину. Ну просто фантастичне рішення, дуже просте і реально працююче рішення. Наступне, подивіться, от двигун. Не двигун, а насосик. Ви уявляєте, цьому насосику 5 років. Називається Battipav P1, зараз S1. Зараз вони чомусь поміняли назву P1. 5 років працює насос. Китайський плиткоріз місяць, 2 тижні. Ну, 2 місяці це гора. Причому в китайських плиткорізах рекомендується, щоб він забирав чисту воду і викидав іншу воду, розумієте, да? Щоб він постійно забирав чисту воду. А цей плиткоріз багнюку 5 років шпарить, і йому хоч би хни, він ідеально і далі працює. Понятно, його перед роботою треба відмочити, провернути коліщата, щоб він, ну, висихає і він стає, засоряється. Так.
Наступне, навіть пробка оригінальна збереглась, подивіться, яка пробка, гумова. Ну, як на мене, тут що не деталь, то шедевр. Зберіглися за стільки років ключі. Корпус весь, він алюмінієвий. І тут все, чому це класно? Тому що тут немає ніякої ржі. На алюмінієвий корпус ось такі приладнані накладочки. Їх можна замінити, розумієте? Всі запчастини — це Battipav. Як ви знаєте, оці ручки, вони постійно ржавіють в традиційних китайських плиткорізах. Ну, тобто різьба. Тут я не знаю, з чого вони це роблять. Ці шпільки, вони за стільки років, воно не поржавіло і нормально працює. Що з одної, що з другої сторони. Тут прикріплені ключі. До речі, оригінальні ключі. Хлопці, ви бачили, щоб оце в такої експлуатації, щоб він був як новий. Ну, це для відкручування. Я не знаю, куди не кинься. Відповідно, я бачу, наскільки якісний плиткоріз. Дивіться, яка широка лінійка, ну, щоб притискати плиточку. Відповідно, тут є можливість бокового упора або кута 45. Ну, це таке традиційне рішення, воно, в принципі, у всіх плиткорізах є. Дивіться, як легко все крутиться. Ну, просто дивина, всі болтики, вони, це ще оригінальні болтики. Так, що я ще зробив? Як тут фіксуються ножки? Ножки фіксуються, подивіться, ножки за скільки років ще є накладочки пластикові, куди стають. Ножка фіксується наступним чином. Якщо відкривається оцей рычажок, це ексцентрик, і закриваючи, перше, він прижимає тут ножку, як ексцентрик, і по-друге, він входить в паз, в оцей паз. І ножка дуже міцно і надійно стоїть. Я взагалі не розумію, чому таке рішення немає в більшості плиткорізів. Це просто унікальне, просте, надійне, довговічне рішення, яке не виходить з ладу. Так, ще раз я повторюю, це алюмінієвий корпус, по якому все можна поміняти. Я зараз зніму. Що я зніму? Зніму оцю, і ви подивитесь. А тут пластик, пластик, пластик настільки якісний, що він не прослужив всі роки, його не повело, він не полопався, він ідеальний пластик є так, як був, так і залишився. Я з цієї сторони зніму, щоб ви бачили, наскільки. Ну, понятно, воно брудне, але це робочий плиткоріз, і він, ну, але ж він цілий. Немає у мене ніяких претензій. Дуже вдало це зроблено все. Можна цей пластик знімати, можна так його мити. Ну, як на мене, достойне рішення. Чому я його продаю?
Тому що я ФОП, працюю один. На жаль, зараз в Україні просто якась пошесть стала цих довгоносиків, які ходять, різні контролюючі органи. І тому я не рекомендую взагалі ФОПам мати справу з електроінструментом. Ну, тому і продаю, але це абсолютно новий, <laughs> вибачайте, як новий плиткоріз. Але це ще не все. Тут стоїть 250 диск. Бачите, 250 диск. Відповідно, прямий різ, немає у мене претензій, він виконує абсолютно якісно. Але майстри хочуть, застосовуючи спеціальні диски, я вам покажу зараз, які диски треба застосовувати. Застосовуючи спеціальні... Оце хотів показати. А ось. Ось застосовуючи такі диски Edge Dry, можна різати і кут 45. Але традиційно у майстра немає тих 3000 гривень, і він ріже звичайним диском кут 45 і жаліється, що диск вигинається. Звісно, вигинається. Але якщо поставити на цей плиткоріз 200 диск, то цей диск може і не вигинатися. Якщо поставити, наприклад, 5D граніт диск, то він може бути і прямо, і під 45, відповідно, працювати. Я придбав ось такий кожух, і він в ідеалі становиться замість цього кожуха. Але все, немає часу, це треба займатися. Відповідно, до кожуха тут нові форсуночки на всякий випадок. Бачите, це форсунки, які подають воду в зону різу. І поміняючи оцей кожух, замінюючи, ви получите, і крім того, треба буде потім обрізати і трошки опустити, не трошки, а на 2,5 см опустити шину, просверлити лишні отвори, щоб у вас став 200-й диск, який зможе <coughs> різати і прямо, і під кутом 45. Так що оце я даю, ну, звісно, в придане. Наступне. <coughs> Подивіться, крім того, буває плитка, що треба різати і метр на метр, і метр 20 на 60, не тільки вдовж, а й поперек. Тому розроблено ось такий боковий упор, котрий сюди ставиться, і до нього йдуть дві ось такі ножки. Просте, але якісне рішення. Тому я рекомендую плиткорізи Battipav. Плиткоріз Battipav, він називається VIP 1300+. Можна трошки дешевше купляти, називається VIP 2125. Він те саме, але якраз уже там стоїть 200 диск.
В 21-25, але у нього металевий корпус, він трошки важче. Ще хочу зазначити, це настільки легкий плиткоріз, що я його можу один переміщувати. Уявляєте собі? Я знімаю оці площадочки, і він настільки легкий, що я його можу стоя просто переносити. Хто мені підскажіть, який електричний плиткоріз можна переносити одному? Ну, цей можна переносити. Оця шторка, от дивіться, от шторка. Ці шторки зазвичай вони виходять з ладу дуже швидко, вона забезпечує розбризгування. Але ця служить і служить. Крім того, цього плиткоріза тут була система, тут був такий тросик, і можна було вручну крутити. Той тросик мені не подобався, його треба було доробити. Чому доробити? Тому що він крутив в одну сторону, а <coughs> вибачте, будь ласка, вибачте, і він не, ну як би сказати, коли ви ведете, у вас завдання вести не тільки рівномірно, і коли ви ведете, ви також і притримуєте. А тросик не притримував. Тому зазвичай працювали тільки ручкою, за ручкою вели. Тросик треба було доробити, зробити фіксацію з двох сторін, але ніхто цим не займався. Можливо, ви, купляючи цей плиткоріз, це доробите. Ну, що я можу сказати? Звертайтесь по цьому плиткорізу, звертайтесь по іншим плиткорізам, але це не головне. Головне в нашому житті зараз, якщо не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Подивіться, оцей весь електроінструмент Bosch <coughs> на суму 110 тисяч гривень зі знижкою 15% від роздрібу я сьогодні винесу на продаж. І всі гроші підуть на птахи умиротворення. Птахи умиротворення – це 10-дюймові і бомбери, і камікадзе, які скорочують популяцію окупантів. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!